Друзі, це компанія «AutoFocus», і на продаж залітає ось така пушка-ракета. Це Honda Accord, двадцять другий рік, двохлітровий гібрид, автомобіль в стані нового. Подивіться на цю оптику, має дистронік, противотуманні фари, чорніння по решіточці, ось такі крутезні дев'ятнадцять диски на гарній гумі. Ще раз повторюсь, це гібрид в дуже крутезному кольорі, має камеру заднього огляду, має ось такий спойлерочок чорного кольору. Все виглядає дуже добре, передній безключовий доступ, повний електропакет, електропривід дзеркал, відкриття багажничка, має дистронік, настроєчки, електроприводи, має повне мультифункціональне кермо, має утримання в полосі, електроприборочку, має ось таку штатну аудіосистему, двозонний клімат-контроль, кнопочна коробочка передач автоматична, режим гібриду, все в автомобілі присутнє. По задньому ряду сидінь. Все в крутезному стані, комбінований салончик в збереженому стані. Ще раз повторюсь, на автомобілі дев'ятнадцять тисяч пробігів. Тому, друзі, шукаєте гібрид, приїжджайте в компанію «AutoFocus», Гришка чотири А. Авто доступне до кредитування, лізингу та trade-in. До зустрічі!